Ну, досить, моя люба, кричати. Дозволь тебе краще обійняти. Дай тебе при всіх розцілувати. Ти найкраща жінка, хочу прокричати. От і пам'ятник тобі скоро з'явиться, а на ньому напис закарбується. Жила на світі теща і личком, і душею гарна, а чоловік робив її життя безхмарним, їй квіти дарував, та на руках завжди носив, а зять, як її поважав, і такими словами це виражав.
Так, мамо, я вас дуже поважаю та люблю. За дочку прекрасну вам велике дякую, я говорю.
Ой, ну годі, я вже вся почервоніла. Давайте краще побажаємо, щоб скоріше все зазеленіло.
Так, масляну зустрічаємо, зиму ми нарешті проводжаємо. Нехай весна скоріше прийде, усі проблеми наші зникнуть.
Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукує зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй зозулина, ти років любові. Ой, звела весна кубельця, кубельця пташині. Ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукує зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй зозулина, ти років любові.
Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накупуй зозулина, ти років любові.